Вітаю, панове! Сьогодні я розкажу вам, як підписати договір з міст пошта, meest express, ну і відповідно зробити інтеграцію з SalesDrive. Ну і в принципі з рештою маркетплейсів, але це вже, я думаю, не буде проблемою, тому що якщо ви зробили інтеграцію з SalesDrive, то у вас вже не буде проблем. Отже, панове, давайте розпочнемо з того, що для того, щоб інтегрувати міст пошта, ми маємо підписати з ними договір, тому що нам потрібен цей контракт ай ді для того, щоб підключитися по ей пі ай, для того, щоб оформлювати все, грубо кажучи, в один клік. А для всього цього нам знадобиться їхній сайт, ну і відповідно ось він, міст пошта крапка ком крапка ю а. Ми заходимо сюди, шукаємо для бізнесу інтернет-магазина. Тицяємо сюди, можете прочитати все що до чого, якщо вас цікавить, як воно все відбувається. І ми доходимо ось сюди. Для початку співпраці нам необхідно заповнити дані у кабінеті поруч або пройти реєстрацію в особистому кабінеті. Ну, коротше кажучи, можна зробити собі самому особистий кабінет, або можна зробити ось, заповнити цю заявку. Ну і відповідно, якщо ви зробите це зранку, то сьогодні ж вам зателефонує менеджер. Якщо ви зробите це все діло ввечері, то зазвичай на наступний день вам зателефонують. Тобто з комунікацією у них все доволі таки класно. Отже, вписуємо тут всі свої дані, ну і відповідно чекаємо на зв'язок з вашим менеджером. Що відбувається далі? Далі вам реєструють особистий кабінет, або ви реєструєте особистий кабінет, в цьому немає абсолютно нічого складного, оскільки у мене вже зареєстрований особистий кабінет, я не покажу вам, як зареєструвати цей особистий кабінет, ну але тим не менш. Після зв'язку з менеджером нам відкривається особистий кабінет, ми підписуємо договір через вчасно, так чи не знаю, йдете на відділення, але мені здається, простіше всього просто взяти і підписати через вчасно, пару хвилин роботи. Ну і відповідно починаємо працювати. Ми йдемо в налаштування і шукаємо тут контракт ай ді. Ось він. Він знаходиться на вкладці «Профіль користувача». Тут є свої дані, можете їх повписувати, якщо їх немає, тому що якщо у вас новий кабінет, ну, подивитися там, як воно. У мене, до прикладу, все це діло було. Відповідно, і імейл, і телефон, і тому подібне. Зазвичай це все діло вказується при реєстрації. Ось тут все це діло копіюємо, ну і, в принципі, йдемо вже в нашу інтеграцію. Не забуваємо тут включити інтеграцію з міст, тому що ви можете все це діло заповнити, а саме включення інтеграції не зробити, ну і, відповідно, в SalesDrive ви не зможете нічого зробити. Отже, те, що ми зараз зробимо. Фактично впишемо тут е, свій контракт ай ді, абсолютно всі дані підтягнуться з кабінету і все, на цьому все. Тицяємо зберегти і фактично інтеграція закінчена.
Але нам лишається ще подивитися на ось всі ці пунктики і зайти зараз, ви подивитеся куди, на всі інтеграції з маркетплейсами для того, щоб додати саме інтеграцію з міст. Інакше воно також не буде працювати. SalesDrive міг би все це діло зробити в автоматичному порядку, не знаю, чому це вони лишили на нас. Ну, тим не менш, напевно, якісь технічні нюанси, це вже таке. Отже, тут у нас способи доставки, тобто на відділення, на адресу, тут можна зробити кур'єрську доставку, форма оплати за доставку. Якщо ви оплачуєте доставку, це все буде відбуватися по безготівковій формі. Якщо клієнт, то готівка, можна лишити тут все так, як є. Витрати на доставку. Це заповнювати, якщо платник за доставку відправник, вважаю, це поле також треба лишити це все діло. Ну і відповідно тут у нас підставлення в опис. Можна вставити назву товару, але, по-моєму, не знаю, як тут, не вставляв, але в нової пошти, якщо назва товару дуже довга і особливо якщо в чеку в заявці пару позицій, то в принципі воно все це діло не влізе, і при створенні Т Т Н воно буде матюкатися і треба буде щось повидаляти, а це вже збільшує час на обробку цього замовлення. У мене створення Т Т Н, створення чеку і взагалі саме така рутинна обробка замовлень займає буквально пару секунд. Тому, відповідно, тут або наданий текст, або нехай буде S K U артикул. І якщо їх буде більше, їх просто буде більше саме в описі всього цього. Ну, це вже не так важливо. Ну і по статусам. Тут у нас є статуси в міст, і тут у нас є статуси в SalesDrive, тобто наша воронка. Тут підставляємо все, як вам зручно. В моєму випадку, якщо воно в дорозі, це відправлено, якщо прибув, то це також відправлено, і якщо отримано, це вже продаж. А якщо відмова, відповідно, це відмова. Зберігаємо тут все це діло і все. На цьому, в принципі, можна сказати, що базові налаштування інтеграції зроблені. Після того, як ми все це діло зробили, перевіряємо, чи тут включ-, включена інтеграція з міст, ну і відповідно йдемо вже далі налаштовувати. До прикладу, на промі ми маємо зробити наступним чином. Тут ви маєте проставити в міст пошта саме міст, так? Тобто з усього цього ви маєте зробити саме міст. І, звичайно, на маркетплейсі Prom у вас все це діло також має прописатися, тому що ось все це діло йде у нас саме з прому, і якщо у вас немає додатку міст саме в промі, тут також не буде цього поля. Ну і відповідно ви не зможете працювати з містом через сі ар ем-систему Sales Drive. В принципі, і на промі ви не зможете працювати з містом, якщо у вас не підключена ця інтеграція. Тут ми дивимося на всі додатки, до прикладу, так, або шукаємо саме ваш додаток. Якщо ви вже підключали міст, шукаємо тут по доставкам і дивимося. У нас є міст. Тицяємо на нього, тицяємо встановити, так, включити або відключити. Ну і відповідно тут немає такого варіанту, щоб вставити саме, ну, цей ключ, тому що це не так важливо для прому, як виявляється. Ну і відповідно ми маємо включити цей додаток, і тоді у нас тут вже з'явиться ось ця міст пошта. Тут просто вибираємо міст. Інакше, якщо у вас на промі, до прикладу, є міст доставка, а тут не налаштовано, то при приході такої заявки саме в Sales Drive ви будете вибирати, що все так, міст, міст, все нормально. Будете створювати якось е, саме Т Т Н-ку, то у вас буде вибиратися нова пошта. Ну, це такий глюк, якщо не робити ось це зіставлення. Ну і в принципі все. Так само треба зробити і на розетка, і на Епіцентр, по-моєму, має також інтеграцію з містом. Далі вже, по-моєму, немає. Тобто в Каст, в Алло немає. Але якщо там з'явиться, то ми також маємо зайти, до прикладу, на інтеграцію з Алло і в способах доставки, якщо він тут з'явиться. Тобто, якщо він з'явиться саме на маркетплейсі Алло, тобто доставка міст пошта, то він з'явиться і тут. І тут ми маємо, до прикладу, тут замість Justin буде міст. І ми вибираємо, що у нас тут міст. Ну, відповідно, о, зараз Justin, хоча вони, не знаю, працюють ще чи закрилися давно. Ну, то вже таке. Отже, на цьому, в принципі, інтеграція і завершена. Тобто все доволі таки просто, ну, окрім того, що треба підписати той договір. Я думаю, це не буде проблемою підписати через вчасно. В принципі, у мене є відео на каналі, як створити собі підпис вчасно каса, він безкоштовний, або підпис від Приватбанку, або в разі чого можна взагалі користуватися Дія підписом. І, по-моєму, в коментарях мені хтось писав, що а чому ти не сказав, що для того, щоб користуватися Дія, у тебе має бути або новий паспорт, або закордонний паспорт. Як мені тепер все це діло зробити? Ну, панове, я не можу знати всього, в принципі, і я не можу знати, які у вас документи. І якщо у вас немає якихось документів, то, в принципі, зробіть їх, це буде корисно для вас. Ну що, панове, на цьому все. Ось таке швиденьке відео. Я принаймні сподіваюся, що це швиденьке відео було. Сподіваюсь, воно було корисним. Не забувайте підписатися на мій канал, обов'язково не забувайте про З С У. В принципі, побачимося в наступних відео. До побачення!